Keanu Reeves помітно погладшав і повернувся у кіно. Допомогли йому у цьому друзі із Сходу. На Каннському кінофестивалі актор презентував міжнародний трейлер свого режисерського дебюту, що був знятий за підтримки China Film Group. Зірка «Матриці» також зіграв у фільмі «Майстер Тай-Цзи» одну із ролей. Мій перший режисерський день був дуже складним.
It started with the lead actor.
Виявилося, що режисер має бачити стрічку зовсім з іншої сторони.
Yeah, Chen Hu. He's Tiger Chen.
Він повинен зазирати наперед.
He's a person that I met during the Matrix series.
Він за все відповідає. Я не з першого дня до цього призвичаївся, і це було не дуже приємно.
He was part of UN.
Події картини, яку сам Рівз називає сучасним кунг-фу бойовиком, відбуваються у Китаї. Молодий майстер бойових мистецтв потрапляє у світ підпільних боїв, де вагається між традиційними цінностями та грошима.
I hope so. I hope so.
Спочатку я знайшов головного героя.
I mean, I hope that, we're hoping to, it comes out in July 5th in China.
Ним став мій товариш по матриці Тайгер Хучен. Ми давно дружимо. Він допомагав мені тренуватися. Ми багато говорили, у нас схожий світогляд.
I hope Australia at the same time, and hopefully, come out in the States in the fall and international.
Історію його молодості я й взяв за основу фільму. Він був чемпіоном тайцзи. Кіану впевнений, що його дебютна режисерська робота знайде свого глядача, хоча й не сподівається на всесвітній успіх. Першими майстра тайцзи побачать жителі Китаю вже цього літа.
Overcoming those.